Здоровенькі були, малята! Бажаю вам міцного здоров'я! А щоб здоровими бути, треба фізкультурою займатись і не лінитися, рано прокидатись. Хто зі спортом дружить, буде завжди дужий, бо не хворий і не кволий, а завжди, завжди здоровий. Ми любимо бігати та стрибати та з м'ячем грати. Діти, а які види спорту з м'ячем ви вже знаєте? Футбол, баскетбол, волейбол та багато інших. Молодці, дітки, бачу, ви добре цілий тиждень готувалися. Ну тоді приготуйтесь і відгадайте загадки. Будьте уважні. Щоб здоров'я було в порядку, потрібно робити ранкову, вірно, зарядку. Бокс, футбол і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Кулю шкіряну гоняють, лиш одну на полі мають. Влучив в ворота – добре. Гол! Називають гру футбол. Молодці! Сьогодні, діти, на занятті з аплікації ми будемо робити ось таких спортсменів. Розгляньте уважно і скажіть, з яких геометричних фігур зроблені спортсмени. Так, голова у нас кружечок, тулуб широкий прямокутник, а руки і ноги вузькі прямокутнички. Ну і круглої форми м'яч. Добре. Вже час роботу починати, та треба пальчики нам розім'яти. Зробимо пальчикову гімнастику футбол. Для цього нам потрібен м'ячик, а також ви можете взяти, що у вас є – горішок, каштанчик або кульку. Я пограю у футбол і заб'ю в долоню гол. Ліва зверху, знизу права, я його катаю браво. Я долоньку поміняю, зверху правою катаю. Я пограю у футбол і заб'ю в долоню гол. Сьогодні ми будемо робити з вами спортсмена, робити аплікацію. Для цього нам потрібні будуть прямокутники, великий і маленький. Великий більше маленького в 2 рази. І два кружечка білого кольору і червоного. Це буде голова, а це м'ячик.
Спочатку викладаємо маленький прямокутник на середину листочка. Це тулуб спортсмена. Тепер покладемо білий кружечок, це голова. А з великого прямокутника ми зробимо руки і ноги. Для цього його потрібно, дітки, скласти навпіл. З'єднуємо куточки спочатку, підрівняли, щоб вони нікуди не виходили, і пальчиками загнули. У нас утворилася лінія згину, яку треба розрізати ножицями. Ножиці беремо обережно, ви вже знаєте, як користуватися, і розрізаємо прямою лінією по лінію згину. Ось так. У нас утворилося два маленьких прямокутника. Тепер кожен прямокутник знов згинаємо навпіл у довжину, подивіться, щоб у нас утворилися вузькі прямокутнички. І другу частинку також само. Пальчиком загнули, беремо ножиці, тримаємо їх обережно і розрізаємо по лінію згину прямою лінією. Ось так. Розрізали, два утворилося, і ще розрізаємо, і ще два прямокутничка. З них ми зробимо руки і ноги. Викладаємо їх на наш листочок, робимо руки ось так. А тепер ноги. Із вузеньких прямокутників ми зробили руки і ноги спортсмену. Одну ножку ми піднімемо вгору, так як він футболіст, він грає м'ячем ногами. Ось, подивіться, який футболіст вийшов. А зараз, дітки, я вам покажу, як можна зробити іншого спортсмена, не футболіста, а, наприклад, волейболиста або баскетболиста, який грає руками м'ячем. Треба для цього ручки зробити, підняти їх вгору і м'ячик вгорі біля рук. Ось у нас може вийти волейболист або баскетболист. Якщо у вас буде бажання, ви можете також зробити двох спортсменів. Спочатку будемо приклеювати голову. Беремо кружечок і намащуємо його клеєм повністю, ось так. Приклали на місце і придавили серветкою, щоб він добре тримався, а зайвий клей залишився на серветці. Тепер приклеюємо тулуб. Також намащуємо його клеєм повністю. Однією ручкою ми тримаємо пензлик з клеєм, іншою рукою пальчиком притискаємо деталь, щоб вона не сувалась. Так, намащеною стороною притискаємо до нашого паперу.
Притискаємо серветкою. Так, тепер намазуємо клеєм маленькі прямокутники, вузенькі. Це у нас руки, да, діти? Також не забуваємо, що всі деталі потрібно намазувати клеєм повністю, щоб вони трималися добре. Потім притискати серветкою, щоб убрати зайвий клей. Так само ми робимо з іншими прямокутничками. Тепер потрібно приклеїти м'ячик. Беремо наш червоний кружечок, намащуємо його клеєм, так само, як ті детальки, які ми вже клеїли, і приклеюємо біля рук. Це у нас буде баскетболист або волейболист. Ось такий спортсмен у нас вийшов. А ще я зробила ось такого футболіста. Чекаю, дітки, на ваші роботи. Ви можете зробити або футболіста, або волейболиста. До нових зустрічей! Бувайте!